betking, betking, betking. betking, betking, betking.
betking, ти король.
В цьому випуску відбулося жеребкування четвертого раунду плей-офф єврокубків для українських клубів. УЄФА знову подарував Україні найважчих суперників. Динамо Київ відмовилося відпускати свого таланта в Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. УЄФА дискваліфікував український футбольний клуб частковим закриттям трибун. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Відбулося жеребкування четвертого раунду плей-офф єврокубків для українських клубів. Під час цього жеребкування Ліги чемпіонів свого суперника у наступному раунді відбору турніру дізнався переможець пари «Динамо Пафос». Якщо «Динамо» пройде кіпрський клуб, то у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів суперником киян буде переможець пари Лех Польща Црвена Звезда Сербія. Перший матч кияни зіграють на власному полі, матч відповідь відбудеться на виїзді у Польщі або Сербії. Під час жеребкування Ліги Європи свого суперника дізнався і Шахтар. У разі перемоги над грецьким Панатінаїкосом Шахтар продовжить боротьбу в четвертому раунді кваліфікації Ліги Європи. Суперником гірників в наступному раунді відбору стане Самсунспор Туреччина. Динамо також може зіграти у плей-офф відбору турніру, якщо не пройде кіпрський Пафос у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. У цьому випадку чемпіон України зіграє з переможцем пари Хамрун Спартанс Мальта Маккабі Тель-Авів Ізраїль у плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Свого потенційного суперника у четвертому раунді кваліфікації до Ліги конференцій дізналися і Житомирське Полісся. Підопічні Руслана Ротаня у випадку проходу угорського Пакшу будуть грати проти італійської Фіорентини, яка до цього три роки поспіль доходила мінімум до півфіналу турніру. Схоже, що на нас чекає ще один мінус клуб в Єврокубках. Свого потенційного суперника В Л К дізнався й Шахтар. У випадку невдачі проти греків підопічні Турана зіграють з командою, яка програє у двоматчевому протистоянні у парі Серб-Швейцарія, Утрехт, Нідерланди. Друзі, а як вам таке жеребкування від УЄФА? Та чому, на вашу думку, вже другий рік поспіль УЄФА дістає нам найтяжчий жереб у Лізі конференції? Спочатку Бетіс для Кривбаса, а зараз Фіорентина для Полісся. В той час як умовні поляки грають проти словенців чи албанців. Напишіть ваші припущення подібних рішень від УЄФА в коментарях нижче. Динамо Київ відмовилось відпускати гравця у харківський Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Харківський Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять продовжує активну роботу на трансферному ринку. Новачок елітного дивізіону має намір підписати ще декілька нових гравців до закриття вікна. За інформацією інсайдера Ігоря Бурбаса, клуб націлиться на центрального півзахисника київського «Динамо» Олександра Яцика. Проте чемпіони України не хочуть відпускати двадцятидвохрічного футболіста.
Втім, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять планує продовжити перемовини. Харків'яни хочуть задовольнити усі запити «Динамо». Вони готові взяти гравця в оренду з можливістю обов'язкового викупу, а також прописати певний відсоток від подальшого продажу гравця. УЄФА дискваліфікувало український футбольний клуб після виступів у Єврокубках. Європейський футбольний союз оштрафував український клуб Олександрію на двадцять тисяч євро за неналежну поведінку вболівальників під час матчу другого раунду кваліфікації Ліги конференцій проти сербського «Партизана». Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на Суспільне спорт. У документі вказано, що причиною накладання санкцій стали расистські вигуки з боку українських фанатів, спрямовані на футболістів команди з Белграда. Крім штрафу, асоціація також ухвалила рішення дискваліфікації стадіону Олександрії на один майбутній домашній матч Єврокубків. Трибуни українців будуть частково закриті. УЄФА встановив випробовувальний термін на два роки, протягом якого клуб повинен утримуватися від аналогічних порушень. При цьому мінімум п'ятсот місць буде заблоковано. А от «Партизан» УЄФА вирішив чомусь не карати. Нагадаємо, Олександрія стартувала в Єврокубках невдало, програвши «Партизану» за підсумками двох зустрічей з рахунком нуль шість. Після цього команда вилетіла з Єврокубків. Друзі, ваші думки стосовно рішення УЄФА можете писати нижче в коментарях.